Сьогодні покажу вам другий спосіб вишивки листочка. Зараз я вам намалюю ось так швиденько ось такі два листочка. І ми їх будемо вишивати. Ось так. Виводимо голочку. Вколюємо і виводимо ось сюди трішечки далі контура, щоб оце, що я намалювала, залишалося всередині вишивки. Майже по контуру вишиваємо. Чому так, пояснюю. Це терморучка. Я працюю терморучкою. Вона прибирається або праскою гарячою, або гарячим феном. Але якщо ви вишиваєте на світлому одязі, ось так як я на білій тканині, то коли на дворі мінус більше 10 градусів морозу, то тоді ця ручка проявляється назад. Якщо в когось є терморучка, намалюйте що-небудь отак, поводіть по світлій тканині і покладіть в морозилку, перевірте. Спочатку приберіть феном, щоб була тканина біленька, а потім покладіть у морозилочку. Через деякий час ви витягнете тканину і там знов проявиться малюночок. Ось така штука виходить із терморучкою. Тому, якщо ви нею малюєте і вишиваєте, то намагайтеся ось так заховати її всередину вишивки, якщо це світла тканина. Ось так. Ось такий спосіб вишивки листочка. Поки я вам розказала про ручку, я вишила вже листочок. Ви зрозуміли, по контуру робите такі стібочки із центра і на контур. І останній стібочок. Ось так. Виходимо ось тут біля троянди і робимо ось такий хвостик. Один листочок є. Тепер зробимо другий. Дивіться. Вколюємо, ось ділимо ось серединка і трішечки далі серединки на другій половині листочка вколюєте.
І починаєте робити по контуру тільки трішечки, трішечки, бачите, я виходжу трішечки ось так за контур вивожу, щоб оця ручка була захована всерединки. Вколюєте ось тут, потім на цей бік виводите голочку, знову сюди по центру вколюєте. І тепер то зліва, то справа. І ось такі виходять стібочки аж до кінця. Один за одним. Так, я намагатимусь повільніше вам показувати, щоб ви зрозуміли. Ось так. Це другий спосіб листочка. Наступне відео я вам покажу ще один спосіб. Листочків дуже багато. Я не знаю їх скільки. Щоб порахувати, я їх дуже багато показувала. Не пам'ятаю скільки. Але ось цей мені подобається найбільше. Ось такий. Він мені найкращий. Ось цей самий легенький, а цей мені найкращий. Але він теж не важкий. Якщо спробувати, перший листочок у вас вийде поганенький, кривенький, другий кращий, третій ще кращий, а десятий взагалі шикарний. Так що навчитись це просто треба вам час. Час, бажання і, мабуть, впертість, щоб ви навчились вишивати. Ось так, дивіться, який гарненький виходить. От і все. Він робиться швиденько. Все, і зараз ще зробимо малесенький хвостик. І все, листочок готовий. Ось тут з цього боку покажу в наступному відео ще один листочок.